Вітаю! Я Андрій Бондарчук. Презентую неосвітній арсенал свого педагогічного досвіду. І сьогодні відповім на важливе питання: хто я? Вчитель фізичної культури, класний керівник, тренер, суддя Кубку Європи з триатлону, учасник міжнародних та всеукраїнських спортивних проєктів, коуч-лідер спортивних фестивалів, активний учасник проєкту «Школа онлайн» на Дніпро ТВ, коуч Ліги толерантності, інструктор з рятівних робіт та техніки пішохідного туризму. Хто я? Організатор степенних та категорійних пішохідних, вело та водних походів, організатор проєктів «Екстрім» та Travel Ukraine, за допомогою яких 20 учнів отримали звання «Турист України». Велику увагу приділяю національно-патріотичному вихованню, є засновником проєкту «Патріот». Хто я? Переможець міського та призер обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» в номінаціях «Фізична культура» та «Класний керівник». Хто я? Люблячий чоловік і батько чудової та найулюбленішої донечки. Хто я? З перших днів повномасштабної війни член добровольчого формування територіальної громади. Хто я? Волонтер. Хто я? В умовах впровадження воєнного стану та карантинних обмежень кожен день виходжу в онлайн, аби підтримувати фізичну форму, зміцнювати здоров'я і підвищувати імунітет та рухову активність здобувачів освіти. Розробляю, освоюю та втілюю нові та цікаві для дітей модулі та види спорту, які задають темп, двіж та зацікавленість у здобувачів освіти. Рухаємось до перемоги. Бережіть себе та будьте здорові!